Додатково ми ще утеплювали пінополіуретаном деякі прибудови. Ось тут, наприклад, пінополіуретан наноситься на ю ес бі плити. Ви знаєте, він дає таке колосальне зміцнення, що після нанесення ю ес бі витримує навіть вагу людини. Але далі дивіться, ще цікавіше. Це гіпсокартон. Як ви вважаєте, чи може гіпсокартон витримати і не луснути, якщо на нього стати? Ну, уявіть собі, що навіть після нанесення невеликого шару пінополіуретану гіпсокартон стає супер надміцним, і по ньому можна ходити. В попередньому відео напилювали на профнастил, після чого теж листи не прогинаються. Так, все стає надміцним монолітом. І це лише тільки одна з переваг пінополіуретану. Ізоляція напильним пінополіуретаном в даний час не має альтернативи. Пінополіуретан можна наносити на дерево, скло, бетон, камінь, метал і пластик. Завдяки невеликій вазі він не обтяжує конструкції, а використовуючи напилювальний полі-, пінополіуретан, можна здійснювати гідроізоляційні роботи і утеплення об'єктів будь-якої складності. Тому він найкращий.